Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід, під час якого ми будемо працювати над пам'яткою на канікули «Безпечна поведінка учнів вдома та на дворі». Отже, незабаром розпочинаються осінні канікули, і для того, щоб ви могли їх провести з користю та весело, слід дотримуватись усіх правил безпеки. І сьогодні ми з вами їх повторимо. Навіть тоді, коли ви, діти, знаходитесь вдома, слід бути дуже уважними. Граємося лише іграшками. Не беремо в руки такі предмети, які можуть вас уколоти або нанести якусь травму. Голки, шило, шпильки, ножиці. Ніколи не граємося з сірниками, не відкручуємо крани, не відкриваємо пляшки з токсичними та легкозаймистими речовинами, такі як лак, бензин, олійна фарба, хлор. Крім того, ми з вами ніколи не чіпаємо ліки та пігулки. Не граємося розетками, штепселями, користуємося лише справними електроприладами. Якщо вже так сталося і вам зателефонувала незнайома людина, уникаємо з нею розмов. Якщо до вас прийшли, постукали у двері, і ця людина вам теж незнайома, ні в якому разі не відкриваємо їй і не розмовляємо з нею. Якщо ви почули сигнал «Увага, повітряна тривога», спускайтесь в укриття. А якщо вже так сталося, що прорвало воду, ми не намагаємося самотужки щось полагодити, а викликаємо рятувальників за телефоном сто дванадцять. Якщо вже пожежа сталася, алгоритм дій буде наступний. Повідомте про пожежу в пожежну охорону за телефоном сто один. Відправте на вулицю старих і дітей. У разі небезпеки ураження електроенергією вимкніть автомат у щитку вашої квартири, який знаходиться на сходовому майданчику.
Горючі рідини гасити водою не можна, гасіть землею, а якщо її немає, накрийте палаючу пляму змоченою у воді цупкою важкою тканиною. Електропроводку під струмом, що загорілася, закидайте сухим піском або гасіть вуглекислотним вогнегасником. Під час пожежі в жодному разі не відчиняйте вікна і двері, оскільки потік повітря сприяє поширенню вогню. Якщо вам не вдається самотужки ліквідувати пожежу, вийдіть із квартири, зачинивши за собою двері. Негайно повідомте про обстановку сусідам і мешканцям квартир, що розташовані вище й нижче від вашого поверху. Обов'язково зустріньте пожежників і проведіть їх до місця пожежі. Якщо через високу температуру неможливо вийти з квартири через сходовий майданчик, спробуйте подолати шлях до дверей поповзом. Температура біля підлоги значно нижча, ніж у всій квартирі. Пам'ятайте, що дим небезпечніший за вогонь. Від густого диму неможливо захиститися, навіть якщо дихати скрізь вологу тканину, а продуктами горіння деяких матеріалів можна отруїтися. Ми вийшли з вами на вулицю, і ось тут треба бути особливо пильними. Уникаємо контактів з тваринами, не чіпаємо кішок, собак, бо вони бувають агресивні, можуть переносити різні хвороби. Уникаємо будь-яких контактів з незнайомими людьми. Дуже небезпечно є така ситуація, коли у машині сидить незнайомець, кличе нас на допомогу, пропонує місце поруч із собою. От ні в якому разі не можна підходити до такої людини, а тим більше сідати до неї в автомобіль. Як тільки ти вийшов на вулицю, ти відразу стаєш учасником дорожнього руху. Слід пам'ятати, що проїжджа частина призначена для руху автомобіля, а ось пішоходу там знаходитися заборонено. Для того, щоб уникнути неприємних ситуацій, слід дотримуватись певних правил дорожнього руху. Рухаємося лише тротуаром. Перед тим, як перейти дорогу, слід зупинитись і уважно подивитися навкруги. І лише якщо ми бачимо, що машини їдуть дуже далеко, тоді здійснюємо перехід дороги.
Краще переходити дорогу, користуючись наземним, підземним та надземним переходом. Здійснюємо перехід дороги на перехресті за зеленим сигналом світлофора. Якщо вже так сталося, і ми бачимо, що наближається машина з увімкненим проблисковим маячком або звуковим сигналом, пішохід зобов'язаний її пропустити і утриматися від переходу. Якщо нам треба перейти багатосмугову дорогу, ми не встигаємо цього зробити. Завжди посередині такої дороги є острівок безпеки. Ось ми зупиняємося на ньому і чекаємо. Коли далі перехід дороги є безпечним, ось тоді ми з вами починаємо рухатися, закінчуємо перехід дороги. Дуже добре, коли на дорозі є світлофор, регулювальник, вказівні знаки, увага, пішоходи, зебра, переходи. А коли цього всього немає, дозволяється переходити дорогу під прямим кутом, в тому місці, де вона дуже добре проглядається в обидва боки. Опади, ожеледь, туман ускладнюють дорожні умови. Так, на мокрій дорозі може значно погіршуватись гальмівний шлях транспортного засобу. Водій може вчасно не загальмувати і здійснити наїзд на пішохода. Або може вас просто засліпити світлом фар. Щоб уникнути неприємних ситуацій, слід дотримуватись простих правил. Здійснювати перехід дороги лише тоді, коли ти впевнений в тому, що транспортні засоби знаходяться дуже далеко від тебе. Уникати переходу дороги там, де є круті повороти. Подбати про те, щоб водій тебе добре бачив. Це блискучі предмети, білий одяг, світло від ліхтарика чи мобільного телефона. Варто наголосити ось на чому. Категорично не можна пасажиру перебігати дорогу, бо ми не завжди можемо розрахувати швидкість, з якою рухається транспортний засіб. Не можна гратися і пустувати на тротуарі і проїжджій частині, бо своїми діями ми відволікаємо увагу водіїв.
На сьогодні Україна є країною з найбільш забрудненою територією мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Через це зростає небезпека травмування й загибелі дорослих і дітей внаслідок неправильного поводження з вибухонебезпечними предметами. Тому категорично забороняється їх збирати, а тим більше приносити додому, розбирати для того, щоб здати на металобрухт, та гратися. У зв'язку з цим відпочинок на природі буде небажаним і небезпечним. Ви, діти, добре пам'ятаєте, що самим ніколи не можна ходити в ліс, у поле, до річки. Але вже якщо так трапилось і ваші батьки вирішили відпочити, скажімо, в лісі, слід дотримуватись певних правил безпеки. Уважно подивитися, чи безпечним залишається ваше місце відпочинку, чи немає там сторонніх предметів, які можуть для вас становити небезпеку. Не галасувати, не бігати, не метушитися, не кричати, не лякати тварин і плазунів, не чіпати їх, не збирати гриби, бо можуть якісь виявитися і отруйними, не ламати гілки дерев і кущів, не руйнувати пташині гнізда. Не можна також користуватися старим багаттям, бо там можуть виявитися вибухонебезпечні предмети. Дітям взагалі забороняється розводити багаття, бо вони можуть загратися, потім забути взагалі про вогонь, не загасити його, а іскри від багаття розлетяться далеко навкруги і може спалахнути пожежа. Не можна кидати до багаття пляшки чи якісь флакони, де знаходились легкозаймисті речовини, такі, скажімо, як лак. Так? Бо ці речі можуть вибухнути і травмувати вас.
Я вже говорила, що вибухонебезпечні предмети сьогодні для нас знайти дуже легко. Отже, про них ми й поговоримо з вами далі. Вибухонебезпечні предмети – це вибухові матеріали промислового призначення або саморобні вироби, що здатні будь-якої миті вибухнути. Їх об'єднують в шість типів загроз: міни, боєприпаси, що не вибухнули, залишені боєприпаси, детонатори, саморобні вибухові пристрої або міни-пастки, набої. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, спрямований на ушкодження транспортного засобу, будівлі або й повне знищення їх та людини. Протипіхотна фугасна міна, так, або пелюстка доставляється до місця касетним боєприпасом. В одному з них може міститися до трьохсот двадцяти одиниць. Вона невелика за розміром, до дванадцяти сантиметрів, може бути коричневого або зеленого кольору і в траві зовсім непомітна. Якщо людина випадково наступить на таку міну або зачепить її, може залишитися без кінцівки. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, спрямований на ушкодження транспортного засобу, будівлі або й повне знищення їх та людини. Протипіхотна фугасна міна, так, або пелюстка доставляється до місця касетним боєприпасом. В одному з них може міститися до трьохсот двадцяти одиниць. Вона невелика за розміром, до дванадцяти сантиметрів, може бути коричневого або зеленого кольору і в траві зовсім непомітна. Якщо людина випадково наступить на таку міну або зачепить її, може залишитися без кінцівки. Протипіхотна вистрибуюча осколкова міна або міна-жаба чи злюка. Вона спрацьовує, коли людина чіпляється за дротяну розтяжку. Така міна виплигує вгору на дев'яносто — сто десять сантиметрів.
і розкидає навколо себе дві тисячі чотириста забійних елементів. В радіусі двадцяти-тридцяти метрів нічого живого не залишається. Протипіхотна міна МОН п'ятдесят. Ураження людини досягається шляхом готових забійних елементів, які розлітаються в напрямку робочої дії міни на відстань до п'ятдесяти метрів. Зазвичай таку міну встановлюють або на землю, або чіпляють до дерева чи на іншу вертикальну площину, маскують гілками дерев чи іншою рослинністю. Боєприпас, що не вибухнув. Це вибухонебезпечний предмет, який свого часу був підготовлений до використання, скинутий, випущений, але не вибухнув через несправність. Залишені вибухонебезпечні боєприпаси. Це такі вибухонебезпечні боєприпаси, які не були використані і залишені на території однієї зі сторін конфлікту. Детонатор – це пристрій, що має чутливу вибухову речовину, призначену для утворення вибухової хвилі, для ініціювання вибуху боєприпасу. Небезпека детонаторів полягає в тому, що зовні вони нам нагадують звичайні предмети, авторучку, наприклад, чи олівець. Виготовлені вони з кольорових металів, що викликає бажання підняти їх з землі. Міна-пастка – це вибуховий пристрій, який навмисно встановлюють для спричинення поранення або й смерті людини. Її розміщують таким чином, щоб привернути увагу, і особа якимось чином почала з нею взаємодіяти, привела її в дію. Міни-пастки виготовляються кустарним способом і дуже небезпечні. Можуть містити на собі дроти, нитки, скотч або антени.
Міна-сюрприз зазвичай використовується як міна-пастка розвантажувальної дії. Її встановлюють так, щоб було непомітно зовні. Наприклад, у вириту лунку, а зверху кладуть предмет, який має привернути увагу супротивника та підняти його. Це може бути гаманець чи мобільний телефон. Але зазвичай супротивником стає звичайна цивільна людина. І від контакту із такою міною-сюрпризом вона може загинути. Набої крупних калібрів найбільш небезпечні, адже споряджені кулями пристрілочної, миттєвої та запалювальної дії. Дуже часто ми недооцінюємо небезпеку, пов'язану саме з набоями. Буває так, що їх залишають військові на згадку дітям, а цього робити категорично не можна. Адже ми знаємо, що найбільше випадків травмування від вибухонебезпечних предметів, такі як опіки, втрата кінцівок чи зору, пов'язана саме з необережним поводженням з набоями. Але якщо вже так трапилось і ви побачили вибухонебезпечний предмет, алгоритм дії буде наступний. Ні в якому разі не можна наближатися до вибухонебезпечного предмета. Відійти якомога подалі. Коли ви знаходитесь на безпечній відстані, повідомити оточуючих про те, що вами було знайдено вибухонебезпечний предмет і щоб вони до нього не наближалися. Позначити якоюсь червоною стрічкою чи хустиною місце, від якого неподалік буде розташований ця небезпечна знахідка. Зателефонувати до Д С Н України за номером сто один або до Національної поліції за номером сто два і повідомити про те, що вами було знайдено вибухонебезпечний предмет. Дочекатися приїзду фахівців.